У останній день сліпих прослуховувань на шоу «Голос країни сім» виступила калушанка Христина Дутчак. вісімнадцятирічна дівчина вразила суддів шоу своїм вокалом. Юній співачці вдалося розвернути крісло Тіни Кароль, і калушанка стала останньою у команді тренера із Івано-Франківська. Христина, власне, у нас в студії. Христино, привіт! Раді тебе бачити в студії Калуш ФМ.
Привіт, привіт.
Я тебе вітаю з подоланням, власне, сліпих прослуховувань. Вчора вже були і батли, але про це згодом. Розкажи, будь ласка, як тобі вдруге поспіль попасти в команду Тіни Кароль? Хотіла, власне, до цього тренера, до цього тренера, чи якби повернувся хтось із інших суддів, чи пішла до когось іншого?
Це було дуже хвилююче, тому що в другий раз переживати ті ж самі емоції і ті ж самі нерви — це взагалі щось нереальне. Е, я хотіла до Тіни Кароль, дійсно, е, і взагалі, якби повернувся хтось інший, там Джамала, Потап або Сергій Бабкін, я би теж зраділа. Е, не думала, до кого я би пішла, якби двоє повернулися, це би взагалі було дуже складно. Але я дуже рада, що Тіна повернулася, що Тіна впізнала. Це для мене от було те, чого я хотіла, те, за чим я прийшла на «Голос».
Давай трішки розкриємо завісу «Голосу країни» для всіх наших радіослухачів. Як відбувається, власне, шлях учасників до сліпих прослуховування, як проходить передкастинг?
Передкастинг, ну, взагалі, це все відбувається в більшості в соцмережах тебе знаходить адміністратор «Голосу країни», тобто ці кастинг-менеджери, які шукають людей, які дивляться відео в Ютубі, ВКонтакті, шукають талановитих людей. І от один з таких кастинг-менеджерів мені написав, е, сказав там, в тих-то числах будуть кастинги саме на сліпі прослуховування, от перше, ну, якби, щоб пройти на «Голос країни».
Угу.
І ти їдеш в Київ, проходиш кастинг, як всі нормальні люди. Перше.
<laughs> Як відбувається той кастинг? Це стоїть якісь будки, це просто ти там на лавочці прийшла, поспівала там для когось.
А, ні-ні, це все відбувається у павільйоні, дванадцятому павільйоні на ВДНХ в Києві.
Як це відбувається? Угу.
Ти приходиш, заповнюєш анкету, тобто пишеш всякі цікаві штуки про тебе. Потім тобі дають номерок.
Угу.
Е, перший, якби такий міні-етап цього кастингу — це ти заходиш у кімнату, там сидить дівчина, яка прослуховує всі твої пісні, які ти підготувала, мінімум п'ять. Е, говорить тобі найкращу з цих п'яти, яка, е, щоб, ну, тобто є оця дівчина, перший кабінет, і є другий кабінет, це вже музичний продюсер.
Угу.
І от коли ти вийшов з цієї дівчини з піснею, яку будеш співати першою в цього музичного продюсера, ти чекаєш своєї черги, заходиш, стаєш на хрестик перед камерою і починаєш співати свій репертуар, починаючи з цієї пісні, яка, яку тобі порадила.
А, тобто вона поставила тобі градацію, яка найкраща,
Вона, так, так, яка найкраща, з якої починати, якою вразити, ну і потім від...
а потім, власне, цією піснею ти виступаєш на сліпих прослуховуваннях, так?
Не обов'язково, це вже тобі уточнять, якщо ти проходиш далі.
Чи вже про... Ага. Ну що ж таке, цікавий. Е, цікаве дійство.
Так, так, так.
Здавалося, все так просто, виходиш, співаєш на сліпих прослуховуваннях, а насправді потрібно дуже багато ще часу.
<laughs> Ні, це та-та.
Скажи, будь ласка, яка панувала атмосфера за лаштунками шоу, як учасники спілкувалися між собою, привітні були, непривітні, навпаки, підступні, як це було?
Було круто, тому що, ну, взагалі на «Голосі країни» я зустріла і поцік-, Познайомилася з багатьма талановитими, надзвичайно щирими і хорошими людьми. Ем, але самі розумієте, коли ти виступаєш в останній день відбору, коли всього на там шість місць, здається, на сто-двісті людей, ну це просто нереально, тому що е, ти розумієш, що ці місця, ти можеш не виступити, просто втратити місце, навіть не заспівавши. Ти не знаєш послідовність, в якій тебе поставили, не знаєш за ким, коли ти. І ти просто проводиш цілий день на нервах, у тебе просто трясе, ти розумієш, що ти ще повинна гарно заспівати, гарно виглядати і не знервуватись, тому що якщо ти перенервуєшся, то вся пісня піде просто
Зв'язки вже не працюють, це точно. Е, на сліпих прослуховуваннях ще поговоримо про них. Е, коли ти виходила на сцену, ти була у такій красивій сорочці, так, і вся твоя група підтримки була в таких самих.
в сорочках, так.
Хто придумав таке, хто таке зробив?
Взагалі, перед тим, як ем, починається цей етап сліпих прослуховувань, нам говорять, що ви розумієте, ви шукаєте, ви шукаєте собі групу підтримки, яка би запам'яталась глядачам. Тобто не просто «у, клас, молодець», а яка б вразила. І е, стилісти мені підібрали от таку от сорочку, таку заплямлену різноманітними фарбами.
Угу.
Ми довго думали, може якісь плакати, може якісь шарики, але подумали, ну це було б трошки банально. І потім подумала, а що би нам, якщо би нам розмалювати всі, всіх вдягти білі сорочки, розмалювати фарбами, це би виглядало круто, і це би зразу всі розуміли, що це моя команда. От. І разом ми придумали цю ідею, навіть не я придумала, це мама придумала, а я потім додумала.
Угу.
От, і так, отак, так ми вийшли всі в такому сорочках.
А хто тебе підтримував? Хто, хто був в твоїй групі підтримці? Я так розумію, що тато, мама були сто відсотків.
Тато, мама, моя подруга Влада, з якою я живу на квартирі у Львові, навчаюсь разом з нею.
Угу.
Це Діана, моя подруга з Калуша, двоюрідний брат, який навчається в Києві, і однокласниця за сумісництвом подруга, яка теж навчається в Києві.
Ну, хороша була, дійсно, група підтримки яскрава була, не менш яскрава, як і ти була на сцені.
О, дякую.
Христино, вчора вже відбулися в нас батли. Які твої враження за батли? Розкажи, як тобі співалося із цим прекрасним юнаком?
Було, знову ж таки, дуже хвилюючий і дуже небезпечний момент, тому що мені попався симпатичний хлопець. <laughs> А всі ми знаємо, що перевагу зараз більше надають симпатичним хлопцям, тому що дівчата, які потім будуть за нього голосувати, вони за нього і вболівають більше. От, і, ну, взагалі я старалася показати більше свої вокальні дані, більше вивести своїм артистизмом, харизмою. От, взагалі дуже важко, тому що сам процес батлів – це дуже такий момент, коли тобі потрібно вибитись вперед.
Такий критичний, так, вже на шоу, та.
Критичний, так, коли це ти, здається, і дружиш з цим юнаком, але і, здається, і конкуруєш з другої сторони, тому що ви боретесь за місце в проєкті.
Так, так.
І От. <laughs>
Зрозуміло, зрозуміло. Ну що ж, е, цікаво, цікаве був вчора, власне, мені, мені сподобалося виконання пісні і з твоєї сторони, і з юнака, а тут же вибір Тіни Кароль, зрозуміло, що вона як жінка.
Ну, так, так.
Е, добре, е, скажи, будь ласка, Христино, я знаю, що ти навчаєшся у Львові, власне, так, розкажи, будь ласка, чи встигаєш ти там займатися співом?
Так, у Львівській політехніці, так. <laughs>
Як тебе там проходить час? Привикла вже до Львова?
Так, я вже звикла більш-менш до Львова, порівняно з першим роком, коли я взагалі не знала, що таке, ну, толком площа ринок, <laughs> де вона знаходиться, як туди дістатись. Але е, я стараюсь поєднувати і навчання, і вокал, і музику, тому що музика – це невід'ємна частина мого життя, хто би що не казав, але все одно. Але я й розумію, що потрібно і навчатися, і з-поміж того займатися своїм улюбленим хобі. Я, ем, ну, першу половину дня більшу, більшості моїх робочих тижнів це я навчаюсь, потім біжу зразу на музику, на ансамблі і так далі.
Угу.
Ну і ввечері знову повертаюсь до навчання.
Е, Я бачив фотографії у мережі Facebook е, про твій дебют у Львівській опері. Розкажи, будь ласка, як це було, що це за концерт був, коли це був?
Ой. <laughs> Був, це було двохсотріччя Львівської політехніки, і оскільки я входжу в склад ансамблю «Сузір'я» нашого Львів, Львівської політехніки, от, і завжди цей ансамбль, ну, якби, ним пишаються, так сказати, мені випало за честь знаходитися як учасник цього ансамблю.
Дійство. Угу.
І нас попросили виступити, і ми підготували номер, і таким чином виступили в Львівській опері складом ансамблю.
Ага, тобто це був не сольний ще виступ поки що.
Ні, це був у складі ансамблю.
Ростемо, до цього ростемо, так.
Так, так.
А як е, вчиться? Тобі якісь викладачі дають якісь поступки, тому що тебе час, тобі треба співати, займатися, бігти на ансамбль, чи ансамбль вже, власне, після пар відбувається?
Ансамбль вже так, вже після пар, але коли в мене, наприклад, якийсь концерт або виступ, то, звичайно, я їм кажу, вони такі, ну, ну добре, але там напишеш реферат, напишеш доповідь. І я така, ну просто вплоть до того, що е, коли було навіть «Голос країни», підготовка, в мене навіть є фотки там, де я е, пишу реферат між зйомками. Ну це було настільки круто і смішно, <laughs> що мене всі фоткали, як ти пишеш реферат, у нас зараз сліпі прослуховування, ти пишеш реферат.
Ага, ага.
Я така, ну, так, ні, я другий курс, другий курс.
Ти зараз на першому курсі, так? Правильно я розумію? Ти вже другий курс. Угу. І почали більше впізнавати тебе студенти в університеті, тому що...
Вони вже так, вони вже знають, хто співає, <laughs> вони вже знають, хто там у нас грає в якихось сценках, вони вже знають, що Христя по тій парах.
То тут тепер знає, з ким робити селфі.
Так, <laughs> так, це теж.
Добре, я знаю, що у грудні дві тисячі шістнадцятого року здійснилася одна із твоїх мрій. Ти заспівала із гуртом Hard Kiss з Юлією Саніною. Розкажи, е, як так сталося, що ти попала, власне, е, стала переможницею їхнього онлайн-конкурсу і змогла заспівати разом на одній сцені?
Знаєте, це той випадок, коли мрії дійсно збуваються. <laughs> Тому що я марила цим виступом ще з самого створення гурту, тому що я була їхньою нереальною фанаткою, я знаю кожну пісню і є досі фаном гурту Hardkiss.
І, м, я побачила конкурс, е, Київ, від Київстар, так, і побачила, о, ну, вроді круто, який там виграш. І коли я побачила, що виграш — це змога виступити з The Hard Kiss на одній сцені, я зразу зрозуміла, що це мій конкурс. <laughs> Я зразу зрозуміла, як і де я маю співати. Тобто так, звісно, звісно, викладачка вокалу, з якою я займаюся у Львові, мені допомогла дуже багато з, із пошуком образу, із правильною технікою вокалу.
А яку пісню співала, до речі, для онлайн?
Е, це Hurricane.
А можеш нам трішки так, невеличкий відрив?
О, Боже.
А ну, пригадай.
<clears throat> Чекайте, як там? Куплет і приспів чи тільки щось таке маленьке?
Що хочеш, можна куплет і приспів.
Добре. <laughs> Тільки треба тональність згадати. <laughs> You should always remember you, I'm not alone. Hear my voice from the distance calling you on. I'm a princess of nature standing here and now. My fever is spreading. From this time again, that will be the hurricane. And I can't pretend I will love you till the end.
Ну що ж, ух, оплески від мене.
У-у-у! Дякую, дякую.
Ну, е, я тебе вітаю із цим виступом. Я бачив дуже багато яскравих фотографій. Е, з- це був якийсь великий зал, це був у Львові виступ, де був?
Це, е, львівський, боже, як це називається?
Ну, якийсь концертний хол, так?
Концертний, так, львівський концертний хол.
Зрозуміло. Скажи, будь ласка, я знаю, що це не єдиний конкурс онлайн, якому ти береш участь. Бачив е, твій виступ, де ти е, робила кавер на пісню Альоші. Ще один конкурс.
Угу.
Е, який там приз?
Там приз, ну, насправді, цей же конкурс закінчився.
А, закінчився? Та...
Я, на жаль, не виграла, так, але, ну, є до чого ще прагнути, є до чого ще старатися.
О, перепрошую.
Там був приз, е, запис пісні з Альошею. Е, я гадала, що буде взагалі один переможець, але виграло дуже багато, там, здається, чотири учасники.
Мгм.
От, ну, буду, буду пробувати ще.
Ну, е, особисто моя так суб'єктивна думка, що, наприклад, до Харків взагалі е, тебе супер, тому що і голос, так, мені здається, що підходить для цієї музики. Альоша така більш попсова, правда, співачка, тому нічого не потрібно розчаровуватися.
Ну, можна і так сказати, так. Я не розчаруюся.
Е, <laughs> Добре, е, рік тільки починається, дві тисячі сімнадцятий, які у тебе плани на нього?
<laughs> Ого.
Окрім «Голосу країни», звичайно.
<laughs> Окрім «Голосу країни», ем, боже, які в мене плани?
Так.
Ну, крім навчання, це, напевно, в плані вокалу я хочу ще більше і більше розвиватися, тому що я розумію, що музика ні, нікуди мені не подітися. Хотіла би ще потрапити, можливо, на якийсь проект. Мені би було цікаво піти на X-Factor, тому що я весь час дивлюся С Т Б і думаю, блін, я теж туди хочу. У мене якась манія, ви знаєте, я тепер хочу заполонити всі, всі канали країни.
І
Ну що, ми тобі цього бажаємо. Саме головне лише у вокальній шоу, там не зважені і щасливі, не вагітна у шістнадцять, а тільки X-Factor.
<laughs> Дякую. Ні-ні, я тільки по вокальному. І я би хотіла ще поїздити на конкурси за кордоном. Мені це теж цікаво. І літом хотіла би подорожувати.
А, ну це, в принципі, класно. <laughs> Ми тобі цього бажаємо. А не брала ніколи участь в X-Factor? Кастинг не пробувала?
Ви знаєте, проходила того року, це був кастинг у Львові. Ми пішли так з одногрупницею, подумали, а, може, може пощастить.
По приколу.
В більшості, та, по приколу. Е, от, і я буквально, я вже не пам'ятаю, що я там співала, здається, Скрябіна пісню, але, ну, ви знаєте, я, напевно, була, не була ще такою морально готовою до того, що я е, не проявила всі свої здібності тоді на кастингу, і я якось теж не засмутилася.
Мгм. Ну, буває інколи день на день не схожий, тому інколи навіть день може не зійтися, настрою немає або фізичних сил.
Ну, так, так. Так, якісь магнітні бурі, всі справи, от.
<laughs> Саме так.
<laughs>
Христина, я дякую тобі за цікаве інтерв'ю. Можеш е, е, передати привіт, е, подякувати тим людям, які за тебе вболівали, і побажати щось красиве всім калушанам, які, я впевнений, вболівали вчора і ще раніше за тебе, та й будуть вболівати.
Дякую вам. Я хочу просто дуже дякую вам за підтримку, дійсно, якби не ви, якби не ці всі ваші коменти, побажання, ну, дійсно, ви мене дуже підтримуєте, я за це вам дуже вдячна. Дякую моїм рідним, друзям за те, що вони мене надихають, дають мені енергію, за те, що вони вірять в мене. І, боже, що ще побажати? Щастя, здоров'я, всього найкращого.
<laughs> Як без цього? У нас в студії була Христина, яка брала участь у «Голосі країни». Ми за тебе вболіваємо і в подальшому. Бажаємо тобі знову ж таки нових і нових звершень. Все, Христина Дутчак була у студії Калуш ФМ.
Дякую дуже. Дякую дуже.